Ні, смотри, що доручення наступне. Е, на чергову сесію на двадцять шосте жовтня плануємо виділення коштів на проектну документацію по ремонту неврологічного відділення в четвертій лікарні. Корпусу повністю, давайте, повністю корпус четвертої лікарні неврології. Ви зараз опрацьовуєте питання, скільки потрібно коштів виділити на проектну документацію. Готуєте пропозиції, швиденько готуєте проект, готуйте пропозиції на бюджет сімнадцятого року, ми вносимо його в грудні, у бюджет, бюджетну пропозицію вносимо повністю необхідність, необхідні кошти на ремонт неврології четвертій лікарні. І в наступному році, е, я думаю, що можна не чекати, так? Це не асфальт класти. Можна не чекати, я думаю, після січня місяці починаєте, встигнете розпочати провести всю процедуру? Ні?
Из-за прозора там сорок два дня, поэтому
сорок два дня прозоро, тобто в лютому виходимо, плануємо в лютому виходити на ремонт.
ну, лютий, да. Но
Завдання на наступний рік. В цьому році ми закінчили, закінчили ремонт терапевтичного корпусу четвертої лікарні, і зараз ми в ньому знаходимося. Сюди було вкладено півтора мільйона гривень. Від, повністю відремонтовано, зроблено капітальний ремонт. Зараз також опрацьоване питання щодо нового обладнання сюди. Дуже гарно, що зараз тут тепло, нормально, хай люди виздоравлюють. Що стосується корпусу, неврологічного корпусу, то також сьогодні підлеглі всі отримали відповідні доручення. Це і головний лікар, це і заступник профільний Степан Яковлевич Пак, який опікується медициною, це і керівник управління капітального будівництва, які отримали завдання в цьому році зробити проєкт на відповідні ремонтні роботи, запланувати і внести в бюджет суму, яку, яку потрібно зробити для капітального ремонту. І в наступному році, це максимум середина березня, вийти на роботи щодо капітального ремонту відділення неврології в четвертій лікарні. Чітке планове завдання і зробити так само, як зараз от в цьому корпусі, де ми з вами знаходимося, в терапі-, в терапевтичному корпусі, щоб так само було і там.
Это для диабетиков палата.
Ви, ви тут полтора года назад були?
Да, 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 да. Последний раз я здесь полтора года.
І що там було?
Ну, ну, ну тогда, ну, ну, клоповник, можно так сказать. Ну, сейчас вы сами видите. Евроремонт я вижу. Улучшение, ну, и кровати что здесь.
Тут уже можна і виздоровіти, да?
Ну, от одного вида, да, <laughs> совершенно верно.